Силовики затримали кілька тонн харчів, які мали би довести в непідконтрольовані Україні райони Донеччини. Перевізники кажуть, за що їх зупинили, не розуміють. Щоби водії краще усвідомлювали причину, силовики нагадують, за таке можна потрапити за ґрати за статтею фінансування тероризму. Більше розкаже Ганна Бока.
Ось цілий ряд перевізників, що везли харчі бойовикам, замість добратися на окуповану територію, потрапили під слідство. Цей чоловік у спортивному може сісти за ґрати років на 8-10. За законом його дії підпадають під статтю фінансування тероризму. Але перевізник каже, крам хоч і міг бути доставлений в окуповані міста, за що його затримали, не розуміє. А кому ви везли?
Новгородская.
А звідки?
С Краматорска.
А чому вас затримали?
Понятия не имею.
Не хотів підгодовувати окупантів і Олег Ботарський. Каже, усе м'ясо мали з'їсти діти. А скажіть, будь ласка, кому це ви стільки м'яса везете? Скільки там м'яса?
5 тонн. Развоз по школам.
За документами, перевізник справді має право розвозити харчі по навчальних закладах, але цього разу до 6 фронтових шкіл Олег заїхати забув. Силовики спіймали його вже на лінії розмежування.
Водій, напевно, розумів і знає, куди він їде, в принципі, він це підтвердив. Проте по документам вони їхали саме в школи, які вони вже проїхали, які залишилися позаду.
Силовики пояснюють, усі ці харчі – це стандартна схема контрабанди. Навіть якщо з документами усе гаразд, а авто не перетинає кордон з окупантами, на межі всі продукти розвантажують і вже дрібними партіями доставляють ворогам. Або ж утридорога продають там мирним людям. Перевізник Василь каже, закону він теж не порушував.
Просто не знаю, где-то делся договор. Сейчас должны договор подвести и проверят, и все.
На цьому блокпості і дороге сільськогосподарське обладнання. За документами тисяч на 150 гривень, насправді ж його вартість сягає тисяч 100 доларів. Цьому перевізнику пощастило найбільше. У нього в плюсову погоду хоча б нічого не псується.
Металлолом, вот видите, я сам не знаю, что это такое.
Ну це ж не металобрухт, це сільськогосподарська техніка.
Не знаю я, не знаю я, что это.
А звідки?
Не знаю, но наняли мне машину, и все, я перевожу. Я даже не знал, что и как это. Сказали, вот поедешь, там документы нормально.
Ну ви ж знаєте, що ви перетинаєте межу і небезпечно вести або вантаж.
А когда попал сюда. Ну, я вам говорю, я не. Да, не, я просто.
А якби вам зброю поклали в машину?
А ну.
Усі вантажі далі ретельно оглядатимуть слідчі. Вони ж і визначатимуть цих водіїв карати штрафом чи неволею. Ганна Бока, Сергій Азаренко, Олег Гусенко, ТСН 1+1.